Наша красуня, а їхня помічниця. Так волонтери громадської ініціативи Галичини називають щойно придбану швидку допомогу для військових. Автомобіль уже доправили до Івано-Франківська. Збір коштів, а це 650 тисяч гривень, оголосили 3 місяці тому. І кожна копійка, каже волонтерка Людмила Лінник, давалася непросто.
В процесі цього збору траплялися просто чудеса. В нас, наприклад, діти, зовсім маленькі діти, вони провели 4 благодійних ярмарки і вони збирали кошти на цю швидку. Це так зворушливо, коли оці такі маленькі кнопочки приходять і вручають тобі ці гроші, ти просто стоїш і плачеш. Дуже велику суму коштів нам допомогла зібрати українська письменниця Дара Корній. Вона проводила онлайн-читання у Фейсбуці і завдяки цим онлайн-читанням збирала гроші. Вона зібрала дуже багато, близько 150 тисяч гривень. Потім раптом ні з того, ні з сього обласна лікарня, медики, вони віддали частину свого заробітку для того, щоб придбати цю швидку, підтримати своїх колег, які на передовій. Були великі суми від абсолютно незнайомих людей, коли ти бачиш, зайшло 5 тисяч гривень, і я не знаю, хто ця людина. Тобто там написано прізвище, ім'я, але я цієї людини не знаю. Це такий великий вияв довіри, це дуже цінно. І з іншого боку, ти бачиш, що прийшло 13,50, прийшло 9,80. Ти розумієш, що люди кидали якийсь кешбек, десь обнуляли ту свою монобанку. Майже всю цю величезну суму ми зібрали ось такими маленькими пожертвами.
Автомобіль швидкої життєво необхідний на передовій. Гроші збирали всією громадою і паралельно шукали ідеально укомплектовану і в добротному стані автівку. Таку, яка після техогляду і без додаткових витрат на ремонт вирушить на фронт. Цю красуню віднайшли у Франції. Вона була у власності однієї з тамтешніх приватних клінік. І це, кажуть волонтери, найкращий варіант з тих, що зараз є на ринку.
Розетки, повністю діюче кисневе обладнання. Окрім того, тут є ще і кондиціонер внутрішній. Автомобіль нам обійшовся в 13 тисяч євро. Якщо ми б взяли новий автомобіль подібного типу, це би було від 80 тисяч до 120 тисяч євро. Решта коштів, які залишились, це ще буде технічне обслуговування автомобіля, доукомплектація ще необхідним, оскільки на сьогоднішній момент у нас ще є ті позиції, які би ми хотіли, щоб було всередині, і доставка на передову.
Вже за кілька днів швидка, а це 110-й автомобіль, який волонтери громадської ініціативи Галичини відправляють на фронт, вирушить на Донецький напрямок, де воюють наші земляки.
Розумієте, автомобілі – це розхідний матеріал. В будь-якому випадку на фронті це як, не знаю, як взуття, як рукавиця, воно може прослужити довго. Тобто ті швидкі, які ми привезли на початку вторгнення на госпіталь, служать довго, ті швидкі, які ми привезли на бойові частини, деяких вже немає.
Тому це потрібно завжди, і люди мають розуміти, що це потрібно завжди. Або ми зараз впираємося і працюємо на перемогу, або ми будемо мати цю війну довгу і нудну.
Втім, довго тішитися придбаною швидкою волонтерам ніколи, бо вони вже розпочали новий збір, але не на авто, а на безкаркасні санітарні ноші. Компактні, легкі у використанні, вони необхідні для евакуації поранених з поля бою.
Вони просто шиються з тканини міцної, водонепроникної, з спеціальної туристичної стропи шиються. Шлейки, лямки, фіксатори. І вони скручуються в такий дуже компактний рулончик, буквально ось такий маленький компактний рулончик, який там чи медик, чи військовий, хто завгодно, може причепити собі просто карабіном на рюкзак, він не буде заважати. І ці ноші дуже швидко розгортаються, на них можна поставити поранену людину, можна дуже добре зафіксувати і легко транспортувати вдвох або втрьох. Тому, власне, ми хочемо зараз зібрати кошти на 50 штук.
Вже назбирали на 23 комплекти, а треба півсотні, а це близько 35 тисяч гривень. Кожна копійка, кажуть волонтери, важлива, адже саме ваш донат може врятувати життя українських солдатів. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.